Бо там сконцентровані бізнес-інтереси дуже багатьох, в тому числі і депутатів, і ці ті прізвища, які ви згадували, ну дуже багато депутатів з усіх фракцій. От з усіх хочуть там по дорозі щось заробити на війні. От я вам чесно і відверто кажу, з усіх фракцій.
Депутати заробити на війні зараз?
Ну, ну безумовно, ну як. Ну, ну вони, ну йде, ну йде величезний потік грошей на закупівлі, розумієте?
Яким чином?
Ну, от, вони намагаються лобіювати ті чи інші інтереси іноземних компаній, в озброєнні, там, просуванні там якихось там видів озброєння в контрактах. Ну, це така лобійська боротьба, якщо я чесно вам скажу, ну вона була присутня завжди. По-перше, на війні завжди хтось заробляв. Ну, почитайте історію будь-якої країни, навіть в Радянському Союзі, розумієте, хтось там, ну, якось по-своєму заробляв. А те, що стосується, ну, Другої світової, тих же самих військових заказів, що Англії, що Німеччини, ну, Німеччину.